Уджайї пранаяма в прямому перекладі це пранаяма переможця. Хто практикує регулярно цю пранаяму, той перемагає всіх своїх внутрішніх ворогів. Є таке високе висказування, да? Я дуже його запам'ятала, коли навчалася на викладача йоги, і я цю пранаяму при нагоді завжди використовую. При нагоді це навіть в повсякденному житті. Техніка виконання. Беріть собі на заміточку і техніка виконання. Спина рівна, бажано, щоб ножки були скрещені, да, якимось чином. Це головне положення тіла в йозі, це скрещені ноги або полулотос, або просто зручна поза, або повний лотос, як вам зручно. Спина максимально рівна, маківкою тянемося догори, руки розслаблені, тобто ми все тіло розслабляємо. Тут наша перша сходинка – це налаштування свого тіла. Рівна спина і всі частини тіла, які ми можемо, розслабляємо. В тому числі ми почнемо трошки налаштовувати свій розум. Це я розповідаю класичний варіант виконання уджайї пранаями. І з рівною спиною, маківкою тянемося догори і бороду опускаємо вниз. Я ще навіть так повернуся бочком. Да? Бороду опускаємо вниз, но маківкою продовжуємо тягнутися вверх. Це головний принцип. Дуже поширена помилка, це коли ми опускаємо бороду і голова туди. Ні. Ми це робимо більшу міру за рахунок того, що ми шию так відводимо назад. Знаєте, як лебеді, да? Індюка ми показуємо ось так, а лебедя ми показуємо ось так і чуть-чуть бороду приопускаємо. І автоматично перекривається горлова щель. Тобто повітря починає йти до легенів більш тонкою струйкою. Тобто починає, головний принцип, за рахунок цього ми удліняємо вдих, видих. Тобто перекрили, відчули трошки легеньке як надавлювання, да, на нашу гортань. Макушку повно тянемося вверх. Спина рівна. Тобто ми не робимо такі ось нахили, да, ми не робимо такі нахили, не перекашуємося, це все рівно, розслаблено. Да? І друга головний принцип уджайї пранаями – це ми додаємо шипячий звук. Внутрішній шипячий звук. Тобто ми з закритим ротом, язиком не рухаємо, лише в горлі. Цей звук повинен йти із горла. То зараз у мене тут мікрофон коло горла, може ви почуєте мій внутрішній шипячий звук. Да, такий він легенький, тобто ледь помітний, але він чутний. Да? Прикриваємо, да? Макушка тягнеться так. Мені хочеться так довго-довго видихати. І вдихаємо. Трошки другий звук виходить.
Ми просто вдихаємо так довго, скільки ми можемо, скільки нам хочеться. І просто так само видихаємо, скільки так довго, скільки нам можеться і хочеться. І ми повинні ще відчувати, тобто, якщо ми робимо все правильно, ми в горлі відчуваємо таке, як роздраження, не знаю, як це по-українськи сказати, таке як пошкрябування, масаж. О, да, дуже класна штука. Я використовую <clears throat> уджайї пранаями, знаєте, коли я відчуваю, що в мене в горло щось не те попало. От відчуваю, що там починає щось там першить, я зразу масаж зробила, там все про кровообіг покращився, да? Тобто дуже класно для здоров'я нашої гортані ця пранаяма. Звичайно, от довгі вдихи, довгі видихи, да, зараз трошки балакаємо про користь, дають нам, розрабатують нам нашу дихальну систему. Да? І масаж горла. Це дві головних причини, заради яких ми повинні практикувати цю пранаяму. А на рівні розуму, на рівні емоцій, чому вона називається пранаямом переможця? Тому що ми заспокоїмо свій розум однозначно. Особисто свого досвіду скажу, коли я підключаю цю пранаяму, вона в мене інколи виходить автоматично. Я ніби як відволікаюсь від внутрішніх факторів, да? От відчуваю в собі якусь хвилю, да, піднімається щось, якась реакція на якусь зовнішню обставину. І я автоматично, буває інколи навіть не помічаючи, я підключаю цю пранаяму, тому що, практикуючи роками якісь практики з йоги, ми інколи доводимо це до автоматизму. Бажаю вам, щоб ваша практика була націлена на здоров'я, як фізичного тіла, так і ментального, і енергетичного, і щоб вона приводила до способу вашого життя. Тобто, щоб вона з кожним днем ставала все більш гармонійною у вашому повсякденному житті, і щоб це давало вам класні позитивні результати. Звичайно, хочеться, щоб результати були побистріше, але у кожного свій темп. Буває такі гарна, благосна карма, коли все приходить швидко. Але ми всі різні, у нас всіх різний досвід, тому швидкого результату не обов'язково чекати. І до зустрічі. Щось я забалакалася. <laughs> До зустрічі, вже нову тему почала розкривати. Якщо цікаво, да, то задавайте питання. Можливо, вам буде ця тема про карму, да, цікава.